У нас приготовлено пластилін, дощечка і ще нам знадобиться ручка від пасти. Беремо пластилін будь-якого кольору, я візьму білий. Розділяємо цей шматок пластиліну на дві частини, так, щоб одна була більша, а одна менша. Із більшого шматка пластиліну скатуємо тулуб у вигляді прямокутної форми. Так. І тут нам знадобиться паста від ручки. Надрізаємо наш шматочок з обох боків. Так, ось таким чином. І витягуємо з тулуба ніжки. І у нас має отриматись такий шаблончик. Ось так. Потім витягуємо напівовальною формою. І у нас отримується такий тулуб. Із меншого шматочка пластиліну скачуємо стовпчик, також прямокутної форми. Ось таким чином. І скачуємо голову та шию. Також ніби завертаємо напівовальною формою і формуємо голівку та шию. Так, і у нас вийде така заготовка. Після цього нам потрібно з'єднати тулуб, шию та голівку. З'єднуємо за допомогою примазування. Ось так. Так, коник наш майже готовий. Після цього беремо шматочок пластиліну іншого кольору. Я візьму оранжевий.
Так, ось такий. Нам потрібно виліпити ще хвостик та гриву нашому конику. Скачуємо шматочок пластиліну знову прямокутної форми. Ось так. І формуємо хвостик. Так, ось такий хвостик у нас вийшов. І приклеїмо шляхом примазування. Ось так. Беремо шматочок пластиліну, той, що в нас лишився, скачуємо у вигляді такої качалочки. Так, і формуємо за допомогою нашої пасти гриву нашому конику. Ось так. Таким чином ми зробимо ось такі надрізики. Так, і приклеїмо шляхом примазування гриву конику. Щоб зробити ріжки, нам знадобиться зовсім трошечки пластиліну. Скачуємо дві такі кульки і формуємо таким чином ріжки. Так, один є. І ще один. Щоб зробити копитця, нам потрібно зробити чотири кульки ось такого розміру. Скачуємо. Так, дві і ще дві. Так, ось такі вони мають бути. Трішки приплюснюємо. Так. І приєднуємо до ніжок нашого коника. Ось такі копитця.
Після цього беремо будь-який шматочок пластиліну. Я візьму рожевого кольору. Так. І декоруємо образ нашого конику, як вам хочеться. Це можуть бути лінії або ж візерунки, кому як забажається. Ось такий коник у нас вийшов.